Гортензії наповнюють наші сади дивовижними кольорами все літо. Незалежно від того, який ваш улюблений колір, у вас є власний тип гортензії. Ці популярні чагарники, відомі в їх морському відтінку, є кремово-білими, блідорожевими та фіолетовими, а також яскраво-червоними сортами. Іноді зелені гортензії ігноруються, оскільки різноманітність кольорів, пропонованих більш популярними сортами, зазвичай затьмарює їх. Хоча яскраві вибухи кольору часто є метою багатьох садівників, зелені квіти додають інтереси та текстури, які листя не може запропонувати. Пам'ятайте м'яку витонченість молей, манжети і все, що ці рослини можуть запропонувати ваш сад. Цей список гортензій – це вибір деяких сортів, які є суто зеленими, деякі перемежовуються зеленими, а деякі – зеленими на одному з етапів життя квітів. Читайте далі, щоб відкрити нові сорти, які можна додати до вашого саду з красивими зеленими сувіттями. Суто зелений. Існують дві різні сорти зеленої гортензії, які є більш зеленими. Якщо ви шукаєте повністю зелені квіти, ці два варіанти стануть найкращим вибором. Якщо ви розглядаєте інші типи, які мають зелені в суцвіттях, ваші варіанти стають трохи ширшими. Давайте подивимось на два найкращі, які повинні бути у вашому списку для суто зеленого. Invincible Sublime. Тип гортензії Arborescens. Час цвітіння – літо до осені. Розмір рослини – 2,5 фути. Площа вирощування – 3,9. Invincible Sublime – чудовий зелений варіант для вашого саду. Він має компактну природу, що дозволяє легко розмістити його в будь-якій частині вашого саду. У цьому сорті квіти глибокого нефритового зеленого кольору, які зберігаються весь сезон. Посадіть цей сорт на майданчику, який отримує близько 6 годин сонячного світла на день, щоб забезпечити міцні стебла, досить міцні, щоб витримати ці прекрасні квіти. Лайм Рікі. Тип гортензії Arborescens. Час цвітіння – літо до осені. Розмір рослини – 4-5 футів. Площа вирощування – 3,8. У лайм Рікі дійсно великі диски, які цвітуть світло зеленим кольором, і, у міру старіння квітів, потрапляють у темніше зеленого кольору. Для додаткового сплеску кольору пилку цих рослин – рожевий. Лайм Рики – це чудовий варіант, якщо ви живете в холодному кліматі, оскільки він дуже надійний навіть при низьких температурах. Переплетений зелений. Якщо ви шукаєте сорти, які пропонують зелені елементи, не роблячи його основним кольором суцвіття, то ваші варіанти стають трохи ширшими.
Давайте подивимось на кілька різновидів, які мають приємну суміш зеленого кольору з іншими кольорами. Cityline Rio. Тип гортензії макрофіла. Час цвітіння – літо. Розмір рослини – від 2 до 3 футів. Площа вирощування – від 5 до 9. Прекрасний представник сім'ї Cityline Rio. Як і багато великих згорнутих гортензій, колір суцвіття залежить від РН вашого ґрунту, а квіти можуть бути синіми або рожевими. Незалежно від основного кольору квітки, центр підкреслює відтінок зеленого. Це чудова рослина для узбережжя завдяки його співчуттю, але це прекрасне доповнення до вашого саду, незалежно від того, де ви живете. Фісташка. Тип гортензії макрофіла. Час цвітіння – літо. Розмір рослини – від 2 до 3 футів. Площа вирощування – від 5 до 9. Треба сказати, я люблю цей сорт, і він має щось запропонувати. Фісташка – це ремонт гортензії, яка розпочне сезон із вапно-зелених квітів. По мірі того, як ці зелені кольори постаріли, краї придбають різні відтінки рожевого або червоного. Незалежно від того, до якого кольору вони перетворюються, в центрі квітів завжди буде око з церебрами. Етапи зеленого. Деякі сорти стають зеленими на різних етапах свого життя. Це означає, що вони матимуть зелені суцвіття на початку сезону і плавно вступатимуть у свій колір, або починають з певного кольору і стають зеленими в міру просування сезону. Давайте розглянемо деякі типи, які потрапляють у цю категорію. Invincible Limita. Тип гортензії Arborescens. Час цвітіння – літній офіс. Розмір рослин – від 3-4 футів. Площа вирощування – 3-8. Квіти Invincible Limita цвітуть світло-зелений, потім вияниться до вершкового білого, перш ніж перетворитися на нефриту та зелений, даючи два зелені періоди на цих кущах восени. Характер зростання та соковитий зелений колір цієї рослини роблять це чудовим варіантом для будь-якого місця у вашому саду. Посадіть перед ними низько зростаючі барвисті багаторічні рослини, і тут у вас є готовий квітковий одяг. Посадіть цей сорт у саду для різання та насолоджуйтесь міцними квітами та всередині свого будинку. Приморська серенада Бар Харбор. Тип гортензії Арборесенс. Час цвітіння – літо. Розмір рослин – 4 фути. Площа вирощування – 3-8.
Ще одна вдосконалена версія – Аннабел. Цей сорт має куполоподібні суцвіття, які цвітуть зеленим і вицвітають до вершкового білого, що супроводжуватиме вас до падіння. Приморська серенада Бар Харбор може стати хорошою живоплотом або прекрасною контейнерною рослиною через його компактність. Ебрекедебре орб. Тип гортензії макрофіла. Час цвітіння – літо. Розмір рослин – від 3-4 футів. Площа вирощування – від 5 до 9. Цей популярний сорт сповнений яскравих кольорів, які відновлять будь-який куточок вашого саду. Ці квіти зацвітуть, як суміш зеленого та персика. По мірі того, як персиковий колір постаріть, він стане яскраво рожевим, а зелений залишатиметься в центрі кожної квітки. Ці кумедні квіти ростуть на чорних стеблах, забезпечуючи дивовижний контраст, що дозволяє барвистим кольорам виділятися ще більше. Чарівна зелена хмара. Тип гортензії макрофіла. Час цвітіння – літо. Розмір рослин – від 3-4 футів. Площа вирощування – від 5 до 9. Ця мила квітка популярна для композицій, але це було б чудово у вашому саду. Ці квіти починають сезон як білозелений і перетворюються на яскравий відтінок червоного кольору з кирським зеленим, коли він старіє. Цей новий сорт є частиною вічної серії і зацвітає як на новій, так і на старому деревині, що дає вам квіти протягом усього сезону. Чарівна перлина. Тип гортензії макрофіла. Час цвітіння – літо до осені. Розмір рослин – від 3-4 футів. Площа вирощування – від 5 до 9. Магічна перлина – це велика зляста гортензія з чистими білими кольорами, що вияне до кольору шартреза саме під час вершини цвітіння. Ремонт цього чагарника підтримуватиме його наповненим білими та зеленими квітами протягом усього сезону. Використовуйте цю гортензію в контейнерах, які можуть забезпечити вашому саду великим інтересом протягом усього сезону. Рожева пишність. Тип гортензії макрофіла. Час цвітіння – весняний літо. Розмір рослин – 4 фути. Площа вирощування – від 4 до 9. Піх Спленде – це прекрасна різноманітність великих зелених гортензій. Сферичні суцвіття завжди матимуть легкий відтінок світло-зеленого, тоді як основна частина кольорів буде блідо-рожевою. Цей сорт швидко зростає і був би чудовим вибором для живоплотів або посадки кордонів. Не забудьте відрізати ці гарненькі рожеві квіти для аранжувань, вони стоять дуже довго. Маленька вапна.
Тип гортензії панікалата. Час цвітіння – літо. Розмір рослини – від 3 до 5 футів. Площа вирощування – 3-8. Якщо ви знаєте і любите знаменита гортензію прожектор, вам також сподобається маленьке вапно. Little Lime – це карликовий сорт, прожектор, що має ті самі зелені кольори, які виростуть до досить рожевого до осені. Використовуйте цей сорт де завгодно, де ви використовували б більший прожектор, але, можливо, у вас не вистачає місця для більшого класу. Контейнери, багаторічні сади або живописи – це чудові місця для маленького вапна. Остаточні думки. Якщо у вас вже є гортензії у дворі, спробуйте додати кілька зелених суцвіття. Якщо ви ще не додали його до свого саду, спробуйте кілька зелених сортів, щоб збільшити зелень вашого сайту. Будь-яка з цих популярних сортів зробить ваш сад якнайшвидше. Ваш сад поспішає з прекрасними квітом гортензії.